Я себе називаю професійним колектором. Це що, гон? Це невивіз. Звідки я знаю, як ми це будемо робити?
Анна Сивкова, менеджерка партнерств. Які твої обов'язки у фонді?
Мої обов'язки – це ведення поточних партнерів, знаходити нових партнерів, фандрейзити кошти і збирати кошти на операційну діяльність фонду. Десь так.
Розкажи, як ти потрапила у фонд?
Я прийшла спочатку волонтером, тобто мені хотілося допомагати, я робила, збирала банки, ми зробили з фондом до того, як я почала тут працювати, 4 таких досить великих збори від 300 до 500 тисяч, мені здається. І це була класна ідея, і потім я зрозуміла, блін, ну я, якщо можу генерувати там додану вартість людьми, залучати їх, то може я буду корисна і фонду, і якось можу допомогти. І я думаю, що команда фонду теж так подумала, і тому я тут, тому досить таки реально.
Як тобі вдається збирати спільноти на відкриття банок?
Типу, вся ця історія почалась з того, що я колись рік тому вирішила відкрити банку своїй мамі. І, чесно кажучи, я б ніколи не відкрила, ну, типу, першу свою банку, якби не моя мама, мені так здається, бо це там дуже близька людина. І я зрозуміла, що у мене був цей імпульс, який змусив мене збирати кошти. І, можливо, я там можу ставати цим імпульсом для когось іншого і показувати, що, типу, да це не так страшно, да ти можеш, типу, візьми там 2 тисячі, візьми 5, візьми 10, візьми 50. Типу, ніхто тебе не засудить, що ти це не збереш. Типу, єдине, за що тебе можуть засудити, це за те, що ти не спробував. От, і я там, моя там ціль полягає в тому, щоб дуже там заохочувати людей до цього. Я себе називаю професійним колектором інколи, але бо всі мої друзі знають, що я тебе прошу, кажу, відкрий банку, відкрий банку, закинь на банку, закинь на банку. І це, типу, якась дуже тягла історія, що всі з нею звиклися і вже там знають, що я умовно довірительне лицо, якому можна скидати ті кошти.
Чому партнери мають обирати 1991?
По-перше, у нас дуже класний бренд, і мені здається, що якщо брати там великі фонди, наприклад, там «Повернись живим» і тому подібне, це якась дуже серйозна, доросла історія. Ми молодий фонд, з нами легше щось зробити, набагато легше прокомунікувати. Ми беремося за дуже багато нових креативних ідей, і це те, що там з більшими фондами буде в рази тяжче зробити. Але при цьому там за рік діяльності вже є набута точна компетенція, яка дозволить в цьому плані якісно зробити проект. Тобто ми маленькі, не означає, що ми некомпетентні. Але при цьому з нами досить легко щось класне замутити.
Твої очікування проти реальності роботи у фонді?
Мені Іванка казала, коли ми ще робили проекти, коли я робила проекти на волонтерських засадах, типу, Аня, вибач, я там 2 дня не відписую, я тупо не встигаю, завал. І я така думаю, блін, Іванка, ну типу, як можна не встигати відписати? Ну, типу, це що, гон? Я все поняла. <laughs> Типу, чесно, я прийшла в фонд, я все зрозуміла. Реально, це невивіз, моментом буває. І оце от моя якась повітряна куля, яка лопнула, бо я розумію, що реально, типу, мільйон повідомлень, мільйон якихось запитів, на яких ти не встигаєш просто зорієнтуватись, їх всі в Trello внести елементарно і відстежити. І це якісь, хоч я там за освітою зараз здобуваю там дата-аналітика, ну ні, <laughs> ну, типу, мій процесор даних то не опрацьовує все.
І реальність, типу, якщо очікування мої були, що це, типу, я бачу красиву картинку в фонді, що це, типу, все, класний проект зробили, зробили, але я, прийшовши в фонд, тільки тоді зрозуміла, яка це насправді машина і яку величезну додану вартість це все робить. Тому десь так.
Бліц. Заповнювати грантову заявку чи провести дзвінок із партнерами?
Дзвінок з партнером.
Заповнювати грантову заявку чи скинути на Соню?
Скиньте на Соню.
Заповнювати грантову заявку чи перенести мітинг?
Заповнювати грантову заявку.
Перенести мітинг на годину чи на завтра?
На завтра.
Людина, яка не відповідає в месенджері, чи та, що переносить мітинги?
Яка переносить мітинги.